За підтримки фонду Андрія Матковського «Полтавська родина».
У 41-му році Івана Дворцова зарахували в трудові резерви. Тоді на заводі юнак виготовляв деталі для літаків. На фронт просився тричі, але з військкомату хлопця повертали. У танкові війська він потрапив, збрехавши.
Но потом мы собрались 5 человек завода, пошли в военкомат. Ну, попался нам лейтенант, он уже в ногу раненый. Говорит: «Ну что ж, ребята, я вас запишу, что вы работники не завода авиационного, а вы с песчаного карьера». И раз нас быстро раз оформили на вокзал, и тут подали эшелон и отправили нас в Свердловск в учебно-танковый полк.
Через 3 місяці навчання у березні 1945 року 18-річний Іван Дворцов потрапив на фронт. Говорить, був головною людиною в танку.
Я был механик водитель танка. Что такое механик водитель танка? Это самая главная фигура в танке для обеспечения его боеспособности, боевых действий. Моя задача была вести танк в указанном направлении.
Іван Тихонович пам'ятає атмосферу дружби і підтримки між усіма військовими. Рухи ще й досі відточено повторюють всі необхідні рухи в танку. Перед сутичкою, зазначає, відчувалось хвилювання, жалкування, завжди згадував родину.
И про работу, и про девчонок своих, с которыми дружил, и про учебу, главное, про родителей, про мать, отца, сестер своих, про родину свою.
Однак у бою думки були лише про перемогу. Саме цю радісну звістку танкіст Іван Дворцов зустрів на світанку у лісі.
И говорит: «Иван, что, кончилась война?» Я говорю: «Хватит брехать». Говорит, да, война кончилась. Да, тут. А потом слышим, вдалеке выстрел туда-сюда, смотрим, все. Прибегает командир танка Володя Кусков, говорит: «Ракетницу!» С ракеты пускать, то с автомата, все. Вот и все.
У повоєнний час Іван Тихонович зустрів дружину. Запала в душу йому маленька чорноволоса сирота, котра читала книгу. От із Лідією Максимівною вони майже 64 роки разом. Виплекали двох доньок, чотирьох онуків і семеро правнуків. Іван Тихонович і Лідія Максимівна сподіваються, що їхні нащадки завжди житимуть під мирним небом і не спізнають того горя, яке пережили ці двоє людей.
Старший преподаватель.